Чарівного дня, шановні українці. У мене прохання до грибників. Якщо не знаєте гриба, то не збивайте його, не викидайте його. Дивіться, хтось взяв, вирвав, подивився і викинув. Тобто, не знаю для чого. Це прекрасний їстівний гриб, це коричневий мухомор або маремуха. Маринований він, якщо відварити і законсервувати, він на смак взагалі як на індичатину схожий. Ну, от, його, правда, дуже хробаки люблять, тобто потрібно зірвати до того, як він м- його з'їдять просто, тому що він дійсно дуже смачний. О, це їстівний гриб. Навіщо його зірвали, викинули, не знаю. Відрізняється від червоного мухомора, ось дивіться. Отруйний, ну, умовно отруйний, і коричневий мухомор моремуха. Це їстівний, це містить токсини. Не виривайте, не викидайте, якщо ви не знаєте гриба. Добре, що я цього знайшов, я його просто заберу і з'їм. Не роб... не шкодьте.